Вітання усім глядачам YouTube каналу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник. Це програма «Коментар». Тут ми аналізуємо та пояснюємо важливі речі, які відбуваються довкола нас. Сьогодні я буду говорити з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», про візит Сі Цзіньпіна до Франції, як Китай може вплинути на припинення війни в Україні і не лише. Пане Артуре, я вас вітаю і е, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте розпочнемо з крайнього візиту, останнього візиту Сі Цзіньпіна до Франції. Вже є певні підсумки цієї зустрічі. Йдеться про те, що Китай зобов'язався і начебто як пообіцяв не надавати Росії зброю і пильнувати за товарами подвійного призначення. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що публічно Китай жодного разу не визнавав того факту, що якимось чином він допомагає Росії в її агресії. І чи варто нам вірити цій обіцянці, так, тим заявам, які пролунали щодо можливого там можливої ролі Китаю у підтримці Росії?
Угу. Ну, передусім, дійсно, це заяви, пусті заяви ка ен ер, на які нам не треба зважати. В нас є реальні факти, і ці переговори, які йдуть а, за кулісами, власне, того публічного процесу, який ми можемо споглядати в медіа. От, і ця чергова заява Сі Цзіньпіна, безумовно, що брехлива, ну, тому що вона не відповідає дійсності. У нас же є чіткі факти від уряду Сполучених Штатів про те, що в дві тисячі двадцять третьому році Китай постачав до Росії дев'яносто відсотків мікроелектроніки для їхньої зброї. Ну, це очевидно, що всі ці компоненти, які утворюють російські ракети, танки та все інше, що вбиває українців, так само сімдесят відсотків верстатів для виготовлення зброї також їхало з ка ен ер. У нас є свідчення розвідки США про те, що Китай постачальник номер один для всього військово-промислового комплексу Росії. Ну, тобто ми розуміємо, що роль ка ен ер тотальна, так само, як і є заяви про те, що коли, якби Китай перестав ці, перестав робити ці поставки, то Росія не змогла вести війну. Простими словами пояснюємо, Росія здатна вести свою війну в Україні передусім за рахунок ка ен ер. Нема ка ен ер, нема війни. Це те, що намагається пояснити і держсекретар Блінкен, і його заступник Курт Кемпбелл, і голова НАТО, генеральний секретар, та і багато-багато високих представників демократичного світу. І, власне, переговори Макрона з Сі Цзіньпіном, вони на доповнення всього того переговорного циклу, який тривав за останній рік і більше, та? Тому що ми пам'ятаємо, коли в нас був, ну, вже в сучасності, та, за останній, за час повномасштабної війни, візит Блінкена до Пекіна, це був травень двадцять третього, останній був от перед відрядженням Сі до Парижа, І, знову ж таки, очевидно, що Макрон діє синхронно з усім лідерством джі сім, зі Сполученими Штатами, попри те, що у нас в медіа багато спроб показати, що Європа якась окрема від Америки, чи шукати там якоїсь дешевої конспірології, яка насправді просто буде підігрівати китайську пропаганду. Бо ціль яка ка ен ер? Це зробити все, щоб ми думали, що Європа і Америка роздільні і сіяти смуту перед вибором в Європарламент. І це все стратегія, але є реальний процес, є реальний тиск на ка ен ер, і тому всі про це говорять, і тому всі чекають від нього рішень, особливо щодо саміту миру.
Якщо ми говоримо про оцей візит, який зараз триває лідера китайської, китайської комуністичної партії до Європейського Союзу, то є певні такі аналітичні, я би сказала, припущення в певних західних медіа, зокрема Ле Фігаро пише про те, що Сі Цзіньпін приїхав до Європи для того, аби посіяти там розбрат в тому контексті, що він намагається переманити на свою сторону такі не зовсім прозахідні країни, умовно Сербію, Угорщину і такі країни, можливо, більше проросійських або таких, ну, не зовсім прозахідних поглядів. Як ви думаєте, чи дійсно Сі має таку мету і чи він може її втілити?
Безумовно, що має, але це той процес, який вже давно стався, тобто це здійснений факт, та, що в нас і Сербія, і Угорщина слугують китайськими проксі. Більшою мірою Сербія, яка не є частиною ні ЄС, ні НАТО, і це морські брами Китаю до Європи. Тут є дуже показовий факт. Ну, крім тих фактів, що там Вучич любить розвішувати по Белграду е, плакати з Сі Цзіньпіном, де написано «Хвала брата Сі». Да? Дякую, брат Сі. Ну, ми розуміємо, наскільки там рівень прокитайськості серед населення. Але тут ще важливо те, що Сербія є єдиним оператором в Європі сучасної китайської військової техніки, яка, певно, буде використана для вторгнення у Косово свого часу, та, коли це відбудеться, або взагалі для того, щоб розв'язати новий воєнний конфлікт у, на Балканах. Угорщина, то вірніше, правильно сказати, Орбан та його уряд, тому що тут важко говорити, що вся машина Угорщини працює на інтереси Росії і Китаю, тут більше про Орбана. От, він, звісно, теж зацікавлений далі слугувати Китаю, тому що він часто відряджається до Пекіна, він активно комунікує з ка ен ер, там поліція китайська вже починає працювати активно з новими угодами та між Угорщиною і Китаєм. Тобто це цілий комплекс. Але для чого Сі треба їхати особисто до своїх васалів? Тому що великий е- імператор, та як він себе вважає, не має їздити до васалів. Васали мають прибувати до нього. Там Путін, Лукашенко, Вучич і далі. А він туди приїжджає, на моє переконання, для того, щоб дійсно закріпити позиції ка ен ер. І це на моє переконання, пов'язано в тім числі з Україною, тому що ка ен ер необхідно готуватися до тих реалій, до того майбутнього, яке буде у Європи після російської війни в Україні. Геополітична обстановка, звісно, буде змінена, але я особисто не бачу жодного сценарію, за яким Росія або Білорусь стають притомними державами в майбутньому, ну, тобто вони залишаються ізольованими, і Китаю треба буде мати друге проксі. Тобто якщо Росія і Білорусь – це вже напряму лице Китаю, автократії, агресії і всього зла, то Сербія і Угорщина можуть слугувати прокладками, ну, для всіх експансивних цілей. Але, ну, тут теж не треба боятися, тому що сама Європа і нові правила ЄС, вони передбачають, ну, фактично розрив стратегічних відносин з Китаєм.
Пане Артуре, дивіться, ну, в контексті того, про що ми вже з вами е, говорили, ми можемо зробити висновок, що Китаю війна е, Росії проти України є вигідною. Е, Китай всіляко підтримує цю війну. І в мене питання, як ви думаєте, чи може ця війна стати для Китаю невигідною і за яких умов?
Безумовно, що Китай від самого початку повномасштабного вторгнення, якщо і не з подій чотирнадцятого року, був бенефіціаром російської війни в Україні, і спонсорував Росію, і давав верифікацію для повномасштабного вторгнення під час Олімпіади в Пекіні. Впродовж довгого часу Китай максимально використовував плоди цієї війни на власну користь, але запрацювало стримування, яке активно запустилося якраз у двадцять другому році. Це стримування Сполучених Штатів, інших демократій, економічного і військового характеру. Це два треки дуже серйозних, про які можна годинами говорити, ну, окремо. Але нині ситуація така, що Китай довели до найбільшої за тридцять років економічної кризи. І те, як відбуваються процеси на території ка ен ер економічні, вони вкрай негативні. Це включає і рекордну дефляцію, і безробіття серед молоді, і крах ринку нерухомості, і, звісно, що експортний контроль, коли в Китай не поставляються сучасні технології, і Китай не може мати паритету в реальному воєнному зіткненні зі Сполученими Штатами. І це, що найбільше от в контексті візиту до Франції важливо, це релокація бізнесу, західного, демократичного західного бізнесу з території ка ен ер до інших держав. Ну, передусім це Індія, В'єтнам, там Таїланд і Філіппіни поруч. І це означає, що цей процес буде йти надалі. Просто Франція, наприклад, вона зберігає присутність у Китаї, на відміну від Америки та Японії, Південної Кореї і багатьох інших. Чому це робиться? Тому що згідно з тією доктриною, яка діє між демократичними альянтами, Франція є отією доброю країною, яка показує, що ми зберігаємо з вами зв'язки, але щоб ви не втратили ці зв'язки, останні, які для вас критичні, ви маєте зробити як вигідно нам. Тому все ж і зводиться до цієї тези, що Сі має наказати Росії зупиняти російську війну.
Пане Артуре, дивіться, от е, якщо ми говоримо про роль Китаю у можливому якомусь переговорному процесі, чи може Китай е, умовно так, якщо ми розуміємо реальний е, стан речей, що Китай по факту є кінцевим бенефіціаром цієї війни, е, але публічно, скажімо так, у публічному просторі Китай може стати певним посередником умовно. Він принаймні себе так позиціонує, що він не ні учасник цієї війни, ні він її не починав. І відповідно, чи можемо ми розглядати Китай як певного посередника між Росією та Україною для того, аби цей якийсь переговорний процес, про який всі так багато говорять, уже почався і якось вже почав рухатись?
Я думаю, що ми вже пережили той етап, коли Китай розглядався як просто медіатор. Зараз є два треки. Один трек реальний, релевантний, інший трек під питанням. Той трек, який релевантний, це, звісно, саміт миру. Чому всі чекають там ка ен ер? Тому що поява китайського представника високого рівня, я сподіваюся, не Лі Хуея, тому що Лі Хуей – це не високий рівень. Хоча Сі сьогодні згадав про те, що він вже почав третій раунд човникової дипломатії, я так трохи не зрозумів, про що мова. Але, ну, це Сі розповідає. Власне, коли, якщо на саміті миру з'явиться високий китайський представник на рівні Вана І, на рівні якогось іншого представника політбюро партії, бо я сумніваюся, що Сі за якихось сценаріїв туди прибуде, це позитивно. Це означає, що ка ен ер схилилася перед тими вимогами, які перед нею ставляться, і буде долучатися до того, що цікаво Сполученим Штатам, тобто і Україні. А якщо Китай там не з'являється, це відкриває певний вакуум, ми не знаємо, що далі, але далі в нас є інший трек, який пропагується самим Китаєм. Вони називаються Українська мирна конференція, яку, згідно з останніми заявами Сі, має підтримувати і Україна, і Росія. Це навряд мова про саміт миру. Я не, не бачу, як це можна пов'язати. Там, до речі, вони говорять таку тезу, що оця мирна, українська мирна конференція, як за китайською логікою, вона має бути плацдармом для обговорення всіх мирних планів. Ну, тобто вони просто розглядають саміт миру як один з. Але для нас це не так важливо. Тобто, от Китай сказав, ми готові до такого формату. Якщо ка ен ер неформально погоджується на те, що вона дає вказівку росіянам зупиняти війну, тому що Росія так, ну, за жодних обставин не може вести цю війну без китайської помочі, ця поміч вже стала абсолютно критичною, і це багато свідчень, про які ми говорили, ну, тоді, певно, запускається оцей трек з українською мирною конференцією. Воно може інакше називатися, і це може бути не просто там, ну, це, це не буде ідея Китаю, але у нас, наприклад, була заява Ентоні Блінкена, що якщо Росія щиро захоче вести переговори, Америка там буде. Це ж не заява в бік Росії. Це не про те, що Росія суб'єктна, що хтось хоче говорити з Путіним, Лавровим, іншим будь-яким росіянином. Це просто звернення до ка ен ер. І якщо буде формат, в якому Сполучені Штати і Україна зможуть разом говорити з ка ен ер, і там буде російський сателіт, який вже де-факто не керує цим процесом, ну, це, я думаю, всіх влаштує, і тоді буде тут такий от формат розмови. Але це дуже такі гіпотетичні речі, тому що з Китаю ж це виривається, мов, ну, клішнями, та, ці всі деталі, що, до чого вони готові. Ну, і от візит у Францію має певним чином, ну, підштовхнути ка ен ер до ухвалення рішення, яке має бути ухвалено за тиждень, коли буде там Путін, бо це ж місце, де він буде отримати вказівки. А далі вже за місяць ми це побачимо на саміті миру, що і як.
До речі, я ж от коли думала про цей саміт і загалом про оці всі заяви щодо можливих переговорів, мирних процесів і так далі, ну, я собі ставила питання, ну, якщо ми дійсно хочемо прийти до якогось практичного вирішення проблеми, значить ми повинні йти на компроміси. Ми це я маю на увазі і Україна, так, і Західний світ, ну і е, диктатор Путін і його е, країни-союзниці, вони теж повинні йти на певні поступки. Ну, просто компромісу без поступок просто, ну, не існує. Чи вважаєте ви, що наразі ми можемо говорити про те, що Китай і Росія готові піти на певні поступки для того, аби цей мир досягнути?
ка ен ер хоче зробити все і зробить все для того, щоб Росія не вигра-, не виглядала державою, що програла війну. Це ми маємо розуміти. Тобто це не буде історія про те, що все буде вигідно для України, і наш ідеальний сценарій, ну, не буде ідеального сценарію, але може бути якийсь реалістичний сценарій з урахуванням усіх аспектів. Тут, звісно, дуже чутлива патетика, бо, очевидно, всі українці дуже прагнуть того часу, коли Україна буде повністю визволеною, і ми повернемося до часів, та, коли нема війни, але це патетика, і тут треба дуже уважно дивитися, що буде відбуватися далі. Питання в тому, наскільки буде сильний тиск на Китай, а він сильний, він реально сильний з економічного і військового плану. Це саме те місце, де Америка дуже добрі результати демонструє. От, і тому подивимось, до якої саме розмови це дійде. От. Але тут питання в тому, що, вірогідно, для Сполучених Штатів, для них головний пріоритет буде не в тому, щоб Україна досягнула абсолютно всіх своїх цілей, а в тому, щоб йти з нами поруч в стратегічній перспективі. А стратегія, вона завжди тривала і вона вимагає різних кроків. Ну, бо ми розуміємо, що тактика є тактика, стратегія є стратегія, і подекуди стратегія вимагає довгого часу, і цей час навряд буде в умовах гарячої війни.
Я ризикну поставити це питання. Е, якщо ми правильно розуміємо, то для наших західних союзників і партнерів є ключовим завданням зберегти українську державність як таку. Це для них вже буде перемога, і перед своїми виборцями вони можуть це подати як перемогу. Але для них не є критичним збереження територіальної цілісності України. Ну і тут мені здається, що ми якраз е, навколо ось цього так бачення наших західних союзників і того, чого там, наприклад, хоче Росія, можемо формувати оцей компромісний варіант. Тобто ми ж розуміємо, ми цього не хочемо, але так ми розуміємо також, що є певні ресурси, які Росія має, і разом з Китаєм ці ресурси є практично безмежними. Ми ж країна набагато менша, ми бачимо, як західні союзники нам допомагають, і ми розуміємо, що е, якщо ми збережемо свою державність, навіть якщо нам, на жаль, вда... ну, доведеться втратити певні території, то це для наших партнерів вже буде перемогою. Але питання в тому, чи Китай і Росія цим задовільниться, навіть якщо їм вдасться частину української території собі забрати.
Складне питання, яке, звісно, не дуже хочеться публічно відповідати, бо це, знову ж таки, думки, а думки вони завжди різні. От, але як правильно тут просто поставити відповідь? А, у випадку з Китаєм все залежатиме від того, наскільки сильно наступить на його горло США та однодумці. Це передусім Японія, тобто це навіть не ЄС, це навіть не НАТО, це Японія, це Південна Корея, це частково Філіппіни, це і Тайвань, тобто все те, що наступає в нього на кордоні, і там є великі успіхи. Тобто тут питання не в тому, чим задовольниться ка ен ер, а питання в тому, наскільки сильно його стримують. І це напряму відіб'ється на тих результатах, які будуть для України, ну, з точки зору саме геополітичного треку та переговорного треку. Тому що треків є багато, і ми саме говоримо нині про велику політику. Але так чи інакше, велика політика на нас всіх прямо впливає. Ем, От. І тут я думаю, що да, ви правильно підмітили, це не щось нове, це те, що говорить президент Байден щоразу, коли він звертається з питання України, що перемогу України є збереження української державності. Далі він не конкретизує ті нюанси, які є важливими для нас. Ну, от, тому тут, розумієте, багато моментів, вони є глобальними. І існує ризик того, що воїн буде на планеті дедалі більше, дедалі більше. Ну, за прогнозами вже екс-командувача сил США в Індопацифіці, війна у Тайвані може початися вже з двадцять сьомого року. Ця вірогідність може простягнутися до тридцять п'ятого року, але ми розуміємо, як швидко летять роки. Війна у Тайвані або війна проти Філіппін, або напад Північної Кореї на Південну – це все тягне за собою наслідки Третьої світової війни. Ми це розуміємо, до цього готуються Сполучені Штати.
В нас вже є свідчення і розвідки США, вони це підтвердили в Сенаті, що Росія готується допомагати ка ен ер у вторгненні у Тайвань. Тобто ми розуміємо, наскільки багато процесів відбувається рівночасно до російської війни в Україні. І українське лідерство, ухвалюючи якісь рішення, так само, як і наші всі однодумці, звісно, мають думати стратегічно і планомірно, куди йде не тільки регіон Східної Європи, а коли йде вся планета. І від цього вже відштовхуватися, і те, де наші кроки будуть більш чіткими і великими, а де це будуть більш послідовні кроки. Просто, звісно, що для всіх головне питання – це збереження життя українських людей. Бо я не знаю, яке може бути ще більше питання, ніж життя українських людей.
Так, погоджуюся з вами, території важливі, але люди важливіші, і це для мене особисто є великою, вели, вели, великим таким принципом, так, за яким я все ж таки слідую, якщо ми говоримо про певні компроміси і так далі, люди важливіші, це однозначно. На останок ще би хотіла з вами обговорити про м- інавгурацію російського диктатора, яка відбудеться сьомого травня, яка вже, напевно, відбувається в ці хвилини, коли ми з вами говоримо. Е, і, на жаль, знайшлися певні країни Європейського Союзу, які готові при, приїхати на інавгурацію російського диктатора. Серед них, до речі, Франція. І це, до речі, для українців величезна е, така шокова ситуація, тому що ми бачимо крайні заяви Еммануеля Макрона, вони достатньо такі помпезні про можливість, про готовність відрядити свої війська до України, а з іншого боку, Франція відправляє свого представника на інавгурацію російського диктатора, і крім Франції, туди також мали намір прибути дипломати Греції, Кіпру, Мальти, Угорщини та Словаччини. Угорщини, Словаччини ми не дивуємося. І Бельгія, до речі, в останній момент відмовилася. Тобто мали намір, але не приїхали. Як ви думаєте, оце, до речі, не однозначне ставлення до переобрання Путіна, воно нам яким боком може вилізти?
Mm, ніяким боком. Ну, будемо відверти. Відверті. В нас, на перше, диктатори утримують владу. Ми бачили всю е, хронологію підходів до того, чи є злочинець Асад е, лідером е, Сирії, е, що там з Мадуро, чи самопроголошений президент, чи ні, хто такий Лукашенко. Але очевидно, що коли диктатор є узурпатором, він контролює якусь територію, ну то все одно мова про диктатора. Та тому е, визнається Путін, не визнається в контексті російської війни в Україні, це не зовсім релевантно. Та? Ну, тому що якби держави е, Європейського Союзу хотіли розірвати дипломатичні відносини з Росією, ну, вони б це зробили на початку повномасштабного вторгнення. Але ж ми бачили, що ніхто з Росією не розривав дипломатичних відносин. Місії продовжують працювати. Чому так? Тут багато аспектів, чому так відбувається в світовій дипломатії. Хоча для нас це все дуже цинічно, ну, зрозуміло, просто тут ж ми можемо профлексувати як українці, а можемо подивитися на це ззовні. Ну, от тут мова якраз про зовні.
Чому саме ці країни відправляють своїх представників та послів до, на інавгурацію? Ну, тут треба дивитися в витоки їхньої а, політики загалом. Там у нас є Кіпр, ми знаємо, які зв'язки бізнесові існують Кіпру з Росією, з Грецією, з Мальтою. Ну, тобто, чому так? Ну, тому що... Тому що отак, тому що Середземноморський регіон, ці держави, вони є прихистками для чималої кількості різного російського. Бельгійська політика теж мене не дивує. Ми знаємо ці скандали з їхньою міністеркою закордонних справ, яка навідувалася до Криму та окупованого. В них дуже дивні підходи взагалі до е, дипломатії, але це їхній стиль, і це нас не має дивувати. Ну, на щастя, одумалися та зрозуміло, бельгійці не посилають. Е, Франція, ну, це, знову ж таки, стиль Макрона. Ми бачимо, як він заглядає в очі абсолютно усім, але ж це не означає, що він за оцих людей. Тобто в нього дуже, як це правильно назвати, така, такий солодкий підхід до всіх диктаторів, але це не означає, що Франція так буде діяти. Тому що часто дії Франції не співмірні реальним, дії не співмірні словам. Макрон говорить одне, робить одне дипломатично, але на ділі ми бачимо агресивні в хорошому сенсі кроки з його боку. Ну, тому ця інавгурація відбудеться, ми це розуміємо. А, але, але наша стратегічна задача, звісно, як України, боротися проти загалом визнання будь-якої російської влади, тому що вибори проходили на окупованих територіях України і не може бути легітимності в цьому аспекті. Тобто те, що російська влада є нелегітимною, це факт, і нам дуже важливо це просувати. І емоційно не реагувати, що колись буде десь йти не так, тому що, ну, це шлях. Дуже складно боротися з Росією, а ще складніше боротися з Росією, яка вже стала частиною китайського світу.
Дякую вам за вашу аналітику. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», був в програмі «Коментар» на ютуб-каналі «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте вашу вподобайку і напишіть коментар. Ну а ми з вами побачимося вже невдовзі.